Добрий ранок, прекрасні люди. Сьогодні я хочу підняти тему, яка записана в вірші Матфія 5 розділ 44. Любіть ворогів своїх. Знаєте, вперше, коли я зіткнулася з цим віршем, це коли я прийшла до церкви, і дуже часто віруючі люди, брати і сестри молилися цим віршом. Згодом, спілкуючись з ними і зростаючи, я зрозуміла у відкриту, мені сказали, що вони моляться за рідних, як виявляється, це рідні є вороги. Як виявляється, це в церкві святі віруючі, які ніби ставлять палки в колеса або ще щось. І знаєте, я дуже дивувалася. І я собі, наприклад, не дозволяла ніколи молитися такою молитвою. Але сьогодні я розумію, чому додатково є війна. Тому що Бог хоче показати нам справжнього ворога, який він буває. Якщо ми з вами читаємо не тільки Новий Заповіт, а й Старий, ми з вами бачимо, як Бог показує через різні народи, що таке ворог. Це нападник, це вбивця. Скажіть, будь ласка, невже коли ви молитесь за святу віруючу людину, вона є ворогом, який вас вбиває? Ви можете сказати, ну, Оль, морально вбиває, емоційно, ще щось. Але, друзі, невже ви младенці во Христі? Невже ви не стійкі? Я цього не розумію. Давайте будемо молитися сьогодні про те, щоб правильно розуміти цінність ворога, цінність цього розуміння і прославляти Бога за те, що церква все ж таки має бути, як сказав Христос, це брати і сестри, це родина, яка має разом прийти в Царство Боже. Боже, дякую тобі за цей ранок, дякую тобі за ці роздуми. Я дуже прошу, благослови нас над цим сьогодні подумати, кому треба покаятись, покаятись, попросити пробачення не тільки в тебе, а і в людей, тому що це крок для об'єднання і спільного прославлення Твого святого імені. Благослови нас в цьому, будь ласка, і допоможи, щоб церкви зростали якісно, а не кількісно, хоча і кількісно теж хочеться. Але, Господи, допоможи, щоб ми були спроможніми говорити про Тебе достойно, а це найголовніше. Амінь. Друзі, всім гарного дня!